Цей сметанник за цим рецептом просто чудовий, в міру солодкий, з легкою кислинкою від сметанного крему. 2 яйця, 150 г цукру, 250 сметана, дрібка солі. Кнопку на міксері натиснула, а в розетку не вмикнула. Ох, і феєрверк влаштувала дунька. Ну, тепер і вікна на кухні помию. До борошна додаю розпушувач, розмішую, всипаю його поступово, заколочую тісто. Перший коржик, форма з пергаментом, змащена вершковим маслом, виливаю приблизно 2 третіх тіста. Випікаю до готовності 12-15 хвилин, перевіряю зубочисткою, дістаю. До залишившогося тіста додаю какао, розмішую, відправляю пектися наступний, він буде більший, по часу випікатиметься трохи довше. Крем 350 сметана, 2 столові ложки цукрова пудра, 10 грамів ванільний. Збиваю міксером. Кофейний готовий, а білий корж уже охолонув, обрізаю, щоб рівненько було, бортики підуть на обсипку. Другий розрізаю ниткою, час підганяє, повного охолодження я вже не чекаю, складаю кофейний, сироп після приготування цукатів із гарбуза, сметана, білий корж, сметана, а зверху шапочка коричневого. Сироп не обов'язково, але він у мене був. І я не промахнулася, він зробив своє гарне діло. Щоправда, пропитувати, мабуть, треба було середнього. Обрізки розім'яла руками, у крихту обсипала торт, поставила на декілька годин у холодильник. Готується цей торт за лічені хвилини. Неймовірної ніжності. Смачного!